Козаки, опришки та воїни – герої сучасної України. Відомий художник-монументаліст Геннадій Гриценко презентував виставку графічних робіт «Як свою дитину захищайте Україну в тяжкую годину». Серед визнаних рисунків виділяються портрети воїнів та волонтерів. Їх художник почав малювати з початку війни і обіцяє робити це й надалі.
Ну, молодь дуже сприймає позитивно портрети, бо це не є фотографія. Це повага, розумієте, це психологія, портрет художника – це психологічний портрет, що фотографія не може зробити. Тому дуже охоче <laughs> позували. І ті, що позували, вже зараз всі, майже всі знаходяться на фронті.
В Конституції записано, що всі громадяни мають захищати свою землю, свою державу, не тільки свої права, але ще й свою землю, бо без неї вони не будуть мати ніяких прав. І ось ця а, творчість е, пана Геннадія Гриценка говорить якраз про те, що ми це робимо всі наші покоління українців і не припиняємо тої боротьби за свою землю.
Символічно виставку відкрили у музеї визвольної боротьби. У центрі експозиції козак, що ширяє безкрайнім степом, а вдалині видніються кам'яні могили. Саме українська народна тематика найближча Геннадію Гриценку.
Народна картина зникає, ніхто її не збирав, розумієте. Це те, що залишилось від дев'ятнадцятого століття, кінця початку двадцятого століття, і це треба зберегти. Тим більше, що на Сході все це пропадає.
Зокрема, Геннадій Юхимович на Хортиці мав дуже великий інтерес і проявляв свій інтерес там на факті. А це не подобалось тій радянській владі, де, де він тоді проживав, зокрема ті, Запоріжжя, влада, і йому він відчув, що йому починають загрожувати. Починають загрожувати, і то серйозно. І він мусив емігрувати. Де? Ну, на Прикарпаття, тут менше більше середовище таке сприятливе. І він приїхав до нас в спілку художників.
Нині Геннадію Гриценку за дев'яносто. Раніше у складі шестидесятників митець боровся із тоталітарною системою. Тепер продовжує творити. Нещодавно вийшов друком його альбом «Доля вишита на рушниках». А ще художник досліджує космологію Карпат.
Ті пам'ятки доводять, що наше Прикарпаття на початку першого тисячоліття нашої ери, тобто коли були даки, знаходилося в колі цивілізацій, східних і західних цивілізацій. Тобто це не були просто, значить, населення, вівці, вівці розводили чи садили городи. А це публіка, яка була, знаходилася в цивілізаційному колі. Тобто видно календарні свята, видно розвинута астрономія. Біля Хортиці Знаходиться мегалітичні, знаходилися і зараз знаходяться мегалітичні споруди. Такі кола, як от Стоунхендж, три метри висотою.
Відкриття виставки мало і патріотичний музичний супровід. Колектив «Я Маріуполь» виконав найвпізнаваніші українські пісні і планує заспівати їх у рідному місті більшості учасників колективу – Маріуполі – після перемоги України.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Оксана Семко, Руслан Копанчук. Новини на вежі.